двадцять перше лютого, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Кривий Ріг пам'ятає своїх героїв. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року місто було визволено від нацистських окупантів. У цей день ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за свободу, і тих, хто сьогодні продовжує боронити Україну. Урочиста церемонія покладання квітів нагадує нам, що подвиг ветеранів Другої світової війни надихає сучасних захисників. Міська влада підтримує ветеранів, зберігаючи соціальні виплати та допомогу. Про це далі у сюжеті Анастасії Костанюк.
Батько Миколи Миколайовича пройшов всю війну з сорок першого по сорок четвертий рік. Чоловік вирішив піти по стопам батька. Відтак йому випала честь нести військову службу в Афганістані та керувати десантно-штурмовою групою. Пан Микола – полковник Державної прикордонної служби. Більше тридцяти років у військах. Тому для нього День визволення Кривого Рогу – дуже важлива та пам'ятна дата.
Це люди, які пройшли дуже багато. І нам їхнє покоління, як їх зміна, ну, дуже добре, і пам'ятати про це, ну, це дуже зрозуміти треба. Це пройшло все через серце, через душу. Так що для мене це святий праздник.
двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У цей день вісімдесят один рік тому, після кількох місяців запеклих боїв, радянські війська звільнили історичний центр Кривого Рогу. За свободу міста заплачено величезну ціну – понад тридцять дві тисячі загиблих воїнів, сімдесят п'ять тисяч поранених. І сьогодні Кривий Ріг пам'ятає своїх героїв. Напередодні річниці визволення у меморіальному комплексі відбулася урочиста церемонія покладання квітів. До стели героїв, стендів загиблим в АТО, пам'ятного знаку полеглим захисникам України та інших меморіалів містяни несли квіти, вшановуючи тих, хто віддав своє життя за свободу батьківщини.
Щиро вітаю всіх з вісімдесят першою річницею визволення нашого міста. В місті, на жаль, залишилося близько двох тисяч ветеранів Другої світової війни. І ми все робимо для того, щоб допомогти їм зараз в ці скрутні часи. Подвиг наших ветеранів надихає і зараз наших воїнів, котрі захищають нашу вітчизну. Тому всіх з визволенням Кривого Рогу.
Тоді, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, наші діди і прадіди здобували перемогу. Їхній приклад надихає й сьогодні у боротьбі за незалежність сучасної України. Відголоски історії відлунюють у наших серцях, нагадуючи, героїзм не має строку давності. Кривий Ріг пам'ятає і вшановує тих, хто виборював мир тоді, і тих, хто продовжує боротьбу сьогодні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус дві ворожі бляшанки. Армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровською областю два російських безпілотники. Ніч в регіоні минула без атак ворога. Втім, напередодні ввечері окупанти з гармат обстріляли Марганецьку громаду Нікопольського району. Надвечір ворог скинув КАБ на Новопавлівську громаду Синельниківського району. Вибух пошкодив три приватні домоволодіння та ЛЕП. Протягом доби напередодні ворог чотири рази відкривав вогонь зі ствольної артилерії великого калібру по Нікопольському району. Скерував сім дронів «Камікадзе» по місту Нікополь, Покровській сільській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Під час одного з ударів загинули два чоловіки п'ятдесяти семи та сімдесяти трьох років. Поранення дістала тридцятидев'ятирічна жінка. Внаслідок обстрілів окупантів постраждали дві багатоповерхівки, шість приватних будинків, господарська споруда, два підприємства, магазини, кафе, сім гаражів, чотири машини, інфраструктура і ЛЕП. тисяча дев'яносто четверту добу російські війська обстрілюють мирних мешканців України. За добу росіяни завдали тридцять ударів по населеним пунктам Донеччини. В результаті обстрілів загинули сім жителів. Ще одна людина дістала поранення. Пошкоджені десятки приватних будинків, інфраструктурні об'єкти, гаражі, автівки, лінії електропередач та газогони. Потерпала від ворожих обстрілів і Харківщина. Там пошкоджень зазнали карети швидкої допомоги, автівки та приватні будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі та зранку росіяни здійснили три обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано три вибухи. Також обійшлося без постраждалих. Не, та, не так пощастило мешканцям Херсонщини. Через російську агресію в області дві людини загинули і ще дві дістали поранення. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів Херсонщини. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та п'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газовий розподільник, мікроавтобус та приватний автомобіль. Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят вісім ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області, через які загинув чоловік, поранена жінка та пошкоджено десятки квартир та приватних будинків. Наслідки атак уточнюються.
Знищують живу та механізовану силу ворога. Українські оборонці нейтралізували тисячу двісті вісімдесят російських окупантів, знешкодили сто сорок три одиниці автотранспорту, сто тридцять п'ять безпілотників, п'ятдесят дві гармати, вісімнадцять броньовиків, дванадцять танків, чотири ракетні системи залпового вогню та дві, два ворожих засоби П П О. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, дві станції РЕБ та десять артилерійських систем російських загарбників. Українська протиповітряна оборона збила вісімдесят сім російських шахедів та Б П Л А інших типів в небі над Херсонською, Миколаївською, Дніпропетровською, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Київською, Чернігівською, Сумською, Харківською, Житомирською та Вінницькою областями. Ще сімдесят дронів-імітаторів ворога локаційно втратили без негативних наслідків. Наші оборонці відбили сто двадцять один російський штурм на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Сили оборони України з початку повномасштабної війни знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, десять тисяч сто сорок шість танків, двадцять одну тисячу сто тридцять броньовиків, двадцять три тисячі чотириста шістдесят дві гармати, двадцять шість тисяч сто п'ятдесят шість безпілотників, тридцять вісім тисяч сто чотири одиниці автотранспорту, тисяча вісімдесят засобів П П О, три тисячі шістдесят чотири крилаті ракети та майже вісімсот шістдесят п'ять тисяч російських окупантів. Дві з половиною тисячі гривень на місяць за десять градусів в квартирі. Такі платіжки з повною відсут... за повної відсутності опалення в оселях отримують мешканці Кривого Рогу, що отримують послуги з постачання тепла саме від А Т «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується державному НАК «Нафтогаз». Деталі в нашому сюжеті.
Проблеми з опаленням у Кривому Розі не припиняються. Попри численні звернення мешканців та обіцянки державної Криворізької теплоцентралі покращити ситуацію, проблема залишається нерозв'язаною. Люди не розуміють, за що саме вони сплачують тисячі гривень, якщо послуга не надається належним чином. Валерій проживає в квартирі на мікрорайоні Сонячний вже тридцять років. І за останні декілька років ситуація вкрай погіршилась.
Та пару років, як отака катавасія з цим от опаленням. От на даний момент зараз п'ятнадцять градусів в квартирі. Платежка, щоб ви розуміли, це дві тисячі п'ятсот в місяць.
Мешканці мікрорайону кажуть, жити в таких умовах більше неможливо. Чи буде нарешті тепло в їхніх оселях до кінця опалювального сезону, питання до державного підприємства та його власника у особі НАК «Нафтогаз» залишається відкритим.
На вулиці мінус І великий мінус, опалення немає, а платіжки приходять з дуже великими сумами. За свою квартиру я віддала дві з половиною тисячі за опалення. Якби це дуже на даний момент великі кошти.
Мешканці обурені, як так виходить, що вони отримують рахунки на тисячі гривень за послугу, яка фактично не надається. Звернення до теплопостачальника безрезультатні. Теплоцентраль продовжує надсилати платіжки та виправдовується, нібито аварійними ситуаціями. А всі їх обіцяні перерахунки більше схожі на знущання над мешканцями, ніж бажання піти людям на зустріч та вирішити проблему.
Зробили мені перерахунок з двох тисяч одинадцять гривень перерахунок. Скажіть мені, будь ласка, в мене в квартирі повністю холодні всі батареї. Перерахунок одинадцять гривень, проїзд в маршрутці п'ятнадцять гривень в одну сторону, а ви мені пересчитали одинадцять гривень з двох тисяч.
Не слід забувати і про численні пориви та катастрофічний стан тепломереж державної теплоцентралі. Навіть попри те, що А Т «Криворізька теплоцентраль» підпорядковується державному НАК «Нафтогазу», одному з найбагатших підприємств, ані на покращення мереж, їх ремонт, заміну, ні на зменшення платіжок, ні на збільшення температури в оселях людей це не впливає.
Ну, наприклад, питання елементарне, питання проведення перерахунків платежів. Але тут також стало, стало а, величезний знак оклику виник, тому що а, те, що пропонують а, А Т «Криворіжтеплоцентраль» писати людям а, скарги, складати акти, а потім подавати ці дані на а, підприємство, а потім вони будуть робити а, перерахунок, це не відповідає тим, а, це не відповідає тим а, словам, про які говорив і Кабінет міністрів, що всі люди, які отримують а, неякісну комунальну послугу, вони а, будуть отримувати напряму перерахунку. Зараз А Т «Криворіжтеплоцентраль» це робить, все йде до того, що люди знову отримують величезні платіжки за те, що вони сиділи взимку при температурі вісім-десять градусів Цельсію у власних квартирах.
Експерти наголошують, проблема не лише в аваріях. Теплоцентраль, яка підпорядковується державному «Нафтогазу», не виконує своїх зобов'язань перед споживачами. Тим часом зима закінчується, а платіжки продовжують приходити. Чи побачать мешканці перерахунок платіжок і теплі батареї хоча б до кінця цього опалювального сезону, питання залишається відкритим. А тим часом абоненти державної теплоцентралі рятуються в холодних оселях лише за рахунок електрообігрівачів. На щастя, в Кривому Розі це можливо, адже керівництво міста на найвищому рівні домовилося, що поки існують проблеми на державній теплоцентралі, жодних відключень електроенергії у людей не буде. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Нові перспективи та можливості. двадцять першого лютого розпочалась нова сторінка співпраці між ключовим підприємством водопостачання міста та найбільшим технічним університетом регіону. Згідно підписаного меморандуму між Криворізькою міською радою, Криворізьким національним університетом та Кривбасводоканалом у місті будуть створені унікальні можливості для підвищення якості знань студентів вишу та налагоджена співпраця щодо розробки передових технологічних рішень для комунального підприємства. Подробиці у нашому сюжеті.
двадцять першого лютого у стінах виконкому Криворізької міської ради відбулася знакова подія для міста – підписання меморандуму про співпрацю між виконавчим комітетом Криворізької міської ради, Криворізьким національним університетом та комунальним підприємством «Кривбасводоканал». Мета проєкту – взаємовигідна співпраця. Комунальне підприємство стає базою для практики та підвищення знань студентів, які у свою чергу разом з науковцями вишу допомагають комунальному підприємству в розробці та впровадженні передових технологічних рішень та спільно удосконалюють систему водопостачання.
Цей меморандум, він прискорює університет і, правильно ви сказали, зобов'язує тісніше і ширше долучатись до питань, які хвилюють абсолютно всіх мешканців міста. Якраз питання постачання якісної води і питання її водовідведення, вони дуже гострі. Ми це все відчували ось уже декілька років після часткової руйнації дамби на Карачунівському водосховищі, після повної руйнації дамби Каховської ГЕС. І е, той довгий режим роботи з перемінними навантаженнями інженерних мереж, він дуже негативно відбився на, на їх стані.
Проходження практики в реальних виробничих умовах надасть можливість студентам покращити свої знання та долучитися до важливої місії – забезпечення якісною водою мешканців Кривбасу. А для підприємства це гарна можливість забезпечити себе в подальшому висококваліфікованими спеціалістами, які вже будуть знайомі із специфікою роботи.
Так, ми дійсно будемо вкладатися в перекваліфікацію існуючих кадрів, так, ми запрошуємо молодь до участі у цьому процесі, і так, ми дуже-дуже щільно будемо працювати з вищою школою в частині кандидатів технічних наук, професорів та академіків.
Міська влада всебічно підтримує розвиток партнерства комунального підприємства. ка пе «Кривбасводоканал» став учасником програми ООН у розвитку населених пунктів ю ен «Хабітат», що займається питаннями сталого розвитку міста і населених пунктів, включаючи водопостачання та управління водними ресурсами. В рамках програми ООН і співпраці з Краківським водоканалом працівники ка пе «Кривбасводоканал» пройдуть спеціалізовані тренінги в Краківській політехніці.
Після підписання меморандуму, безумовно, ми розробимо програми і учбові, і наукові, по яким ми підемо працювати. В цьому напрямку ми вже багато що зробили, і у нас є і програма «Питна вода», але ми будемо її розширяти з пропозиціями наших освітян і науковців.
Також для підвищення якості підготовки робітників комунальних підприємств міська влада Кривого Рогу у співпраці з Великим Герцогством, Люксембургом, Литвою, обласною владою та Міністерством освіти і науки України реалізує проект по створенню у дві тисячі двадцять п'ятому році дев'яти сучасних навчально-практичних центрів в закладах профтехосвіти, чотири з яких вже розпочали свою роботу. Анастасія Костенюк, Анастасія Тюріна, Іван Сергієв, Перший міський.
Вивчення причин правопорушень серед дітей та підлітків та недопущення їх повторення в майбутньому – це основний вектор діяльності сектору ювенальної пробації в Кривому Розі, який працює із неповнолітніми містянами, які з певних причин переступили через встановлені правові рамки. Кожний окремий випадок розбирають, намагаються знайти першопричини, а також доступні методи профілактики задля недопущення їх повторення в подальшому. Ювенальна пробація діє в нерозривному зв'язку з міською службою у справах дітей, а також з громадськими організаціями. Яка нині ситуація з ювенальною пробацією в місті, дивіться в наступному сюжеті.
В дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада прийняла закон про пробацію. Його головна мета – профілактика випадків правопорушень дітей та підлітків, проведення соціальної роботи із ними та їхніми батьками. У Кривому Розі сектор ювенальної пробації здійснює свою діяльність з дві тисячі сімнадцятого року.
Пробація для неповнолітніх – це пробація для, до осіб, які не досягли повноліття, тобто з чотирнадцяти до вісімнадцяти років. За цей час, за обліками сектору ювенальної пробації, проходили неповнолітні правопорушники та засуджені до таких покарань, як громадські роботи, звільнення від відбування покарання з випробувань. І зараз у нас є новий вид покарання – це пробаційний нагляд. Наразі на обліку сектору ювенальної пробації перебуває шість засуджених підлітків, п'ять з них до покарання у виді пробаційного нагляду і один звільнений від відбування покарання з випробуванням.
Свою діяльність ювенальна пробація здійснює в тісному контакті з міською службою у справах дітей, органами правопорядку, профільними громадськими організаціями. Велике значення в цьому процесі має залученість всіх структур, аби в кінцевому результаті виявити причини здійснення правопорушення дитиною чи підлітком, а також недопущення їх повторення в майбутньому.
Служба у справах дітей, вона завжди співпрацює з усіма суб'єктами соціального захисту виявлення дітей та соціального захисту дітей нашого міста. А сектор ювенальної пробації – це теж є суб'єкт соціальної роботи, і тому служба у справах дітей спільно працює в одному напрямку. Це, по-перше, соціальний захист дітей, профілактика правопорушень серед неповнолітніх, ну а також робота, крім неповнолітніх, проводиться і з їх батьками.
Як попередити негативні наслідки в дитячому і підлітковому середовищі і провести відповідну роз'яснювальну роботу з батьками, щоб в подальшому дитина, підліток не ставав таки на неправильний шлях.
Місцем проведення зустрічі всіх дотичних до процесів ювенальної пробації обрали бібліотеку номер одинадцять не випадково, адже тут є власний інформаційно-правовий центр правам людини належну увагу. Тут зібрана правова література, завдяки якій користувачі можуть підвищувати юридичну обізнаність.
Ми віримо в силу партнерства між органами влади, громадськими організаціями та місцевими спільнотами. Разом ми можемо створювати умови для ефективної соціальної адаптації осіб, що перебувають під наглядом, і таким чином сприяти безпечному розвитку нашого суспільства. Особливу увагу сьогодні хочемо звернути на роль ювенальної пробації в реабілітації неповнолітніх правопорушників. Адже це не лише питання покарання, а й питання допомоги в адаптації підлітків до нормального життя.
Всього за десять років діяльності ювенальної пробації в країні встановили, що тільки чотири відсотки осіб серйозно порушують умови пробації. Неповнолітні порушники виконали шістсот чотири тисячі годин безоплатних громадських робіт, тим самим зекономили двадцять дев'ять мільйонів гривень місцевих бюджетів. Але головне досягнення – це показник вісімдесят дев'ять відсотків досудових доповідей з висновком про виправлення особи без ізоляції від суспільства. Задля кращих результатів у діяльності сектору ювенальної пробації підключають громадські організації та психологів. Спільними зусиллями роблять все можливе, аби випадки дитячих та підліткових правопорушень залишились в минулому. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Кривий Ріг пам'ятає своїх героїв. Валентина Погорєлова – остання визволителька міста, яка у свої дев'яносто вісім років залишається символом мужності. Вона була бойовою медсестрою та врятувала сотні життів на фронті. Напередодні дня визволення її привітали, висловивши вдячність за її подвиг. Як жила легендарна жінка після війни? Яку підтримку отримують ветерани сьогодні? Дізнайтеся у нашому сюжеті.
дев'яносто вісім років життя, з яких найтяжчі на війні. Валентина Іванівна Погорєлова – бойова медсестра, яка врятувала сотні поранених, пройшовши фронтовими дорогами України, Молдови, Югославії та Угорщини. вісімдесят один рік тому вона була серед тих, хто визволяв Кривий Ріг від нацистських загарбників. Війна тоді і війна сьогодні. Однаковий біль і однакове горе.
Стріли буха.
У Кривому Розі були і вибухи, і стрільба, і бомбардування. Все чули, що було тут, і йшло широкий наступ фронту Криворізького району. Оце ми так і слідували. Я стільки перенесла, хотіла б том написати, як доводилося працювати там.
Кривий Ріг пам'ятає своїх героїв. Напередодні річниці визволення міста, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, відвідав Валентину Іванівну, щоб подякувати їй за подвиги. Єдина визволителька, яка нині проживає у місті, зберігла бойовий дух і чітко розуміє, наскільки важливо підтримувати нинішніх захисників. Ветерани отримують соціальну допомогу, пільги, медичну підтримку. Але найцінніше – це пам'ять і наша шана, які передаються наступним поколінням.
Здрасте. Можно к вам? Мы с букетиком, как всегда.
Війна – це випробування, яке змінює людські долі. Юна Валентина Погорєлова під звуки вибухів і крики поранених боролася за кожне життя. Вона бачила страх, біль, але ніколи не втрачала віри. Сьогодні її спогади – це не просто історія, а нагадування нам всім про ціну свободи.
Ми вже традиційно по Алеї Слави не забули, не забули й ті, хто е, визволяв Кривий Ріг вісімдесят один рок тому, рік тому, і ті, хто воював, і чорнобильців, і воїнів-інтернаціоналістів, всіх криворожан. Ми ж традиційно, які б не були свята, а ми всіх е, пам'ятаємо і про всіх розмовляємо, бо, знаєте, вже про всіх потрібно.
Вона знає, що таке війна і як важливо відчувати підтримку. Кривий Ріг дбає про своїх захисників, ветеранів, людей, які виборювали свободу в минулому і роблять це сьогодні. Це історія нескореного народу. Ми пам'ятаємо, шануємо і дякуємо. Анастасія Костенюк, Перший міський.
двадцять п'ять років історії, вісім команд, сотня юних баскетболістів і лише один чемпіон. У Кривому Розі завершився ювілейний турнір пам'яті Вадима Гурова, людини, яка присвятила себе розвитку цього виду спорту в місті. Протягом тижня команди з різних районів змагалися за головний трофей. Хто підняв кубок переможця та як відбулась підготовка до турніру, дізнавались наші кореспонденти.
Вже чверть століття у Кривому Розі тривають міські змагання з баскетболу серед юнаків шкільного віку. Турнір, заснований народним депутатом України Вадимом Гуровим, став не лише спортивною традицією, а й символом підтримки молоді та розвитку баскетболу у місті.
Сьогодні ми завершуємо двадцять п'ятий турнір міського, міських змагань із баскетболу, який у свій час започаткував Вадим Миколайович Гуров. Вже десять років немає цієї прекрасної людини, людини, яка підтримувала баскетбол, яка хотіла, щоб якомога більше нашої молоді займалася спортом. За роки, які ми пропагуємо цей вид спорту, майже вдвічі збільшилась кількість дітей і молоді, яка полюбила цей вид спорту.
Фінал змагань з баскетболу пройшов у дитячій юнацько-спортивній школі номер десять та об'єднав близько ста учасників. За ці роки декілька тисяч школярів стали частиною великої баскетбольної родини міста. Турнір пройшов за підтримки міського голови та Ради оборони міста, які роблять усе для розвитку спорту у Кривому Розі. Так, під час війни не припинила свою роботу жодна спортивна школа, а це означає, всі діти Кривого Рогу мають змогу займатися бажаним видом спорту в офлайн режимі з професійними тренерами.
Дуже приємно мені бути причетною до проведення цього вже двадцять п'ятого турніру в нашому місті. Найкращі хлопці перемагають, завоюють награди, нагороди, мають велику силу, оптимізм в такі часи виборювати, займатися спортом, розвиватися.
Тиждень напружених змагань, вісім команд по одній з кожного району міста та одна команда з професійно-технічного закладу боролися за титул чемпіона. Суддівство забезпечували фахівці з категорією А, що гарантувало чесність і професійний підхід до оцінки гри. Перемогу здобув Саксаганський район, друге місце – Центрально-міський, а третє – команда Металургійного району.
Це щорічний турнір школярів старшого віку, в якому взяла участь сто вихованців різних районів міста. Що, за чим хочу зосередити увагу, в даний час грають дві команди Саксаганського та Центрального міського району. Згідно план календарю міського, наступний етап жіночої пам'яті Вадима Гурова буде через тиждень.
Закриваючи цей турнір, з вдячністю згадуємо тих, завдяки кому маємо можливість жити, змагатися та розвиватися, наших незламних захисників. Також очікуємо вже наступний турнір з жіночими командами, що відбудеться наступного тижня. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.